В цьому відеоролику ми розглянемо виконання практичної роботи «Пошук інформації в інтернеті». Будемо виконувати покроково, як це записано в завданні уроку. І на першому кроці там вимагається, щоб ви на робочому столі створили папку і назвали її 1.13. Створюємо цю папку, натискаємо праву кнопку миші на робочому столі, вибираємо «Створити». Далі вибираємо папку і потім перейменовуємо її 1.13. Натискаємо Enter. Далі переходимо до другого кроку. Тут написано «Відкрити програму FS Captcha». Шукаємо FS Captcha, ви її встановлювали у себе на комп'ютері на попередньому уроці. Це може бути отут у вас такий ярличок, а може бути в панелі задач. Відкриваєте за допомогою ярличка від програми FS Captcha, ось вона відкрилась. І потім відкриваємо браузер. Браузер Chrome. Ми відкрили браузер Chrome, і ми бачимо, що тут в цьому браузері відразу користувач 7А велике А маленьке, тестов тест, тобто це не той користувач, від ім'я якого ми будемо працювати. Тобто, якщо ви відкрили, а тут не ваш обліковий запис, вам необхідно вибрати ваш обліковий запис. Я буду працювати від імені користувача, якого звуть Іван Школяр. Тому я натискаю цю кнопочку. І далі внизу вибираю «Додати пункт». Потім натискаю кнопку «Вхід». У полі «Електронна адреса» набираю поштову адресу. Ви будете тут набирати свою поштову адресу. Я буду набирати поштову адресу того учня, від якого я працюю. Його звуть Іван Школяр, і в нього поштова адреса ось така. Ви набираєте ту поштову адресу, яку ви створювали минулого разу. Потім необхідно після логіну поштової адреси набрати @комерційне, що називається собачка, і gmail.com.
Потім натиснути Далі. Потім ввести пароль. Ну, пароль у вас у кожного свій. У вас, коли ви створювали поштову адресу свою, свій аккаунт, Google аккаунт, ви повинні були записати як ім'я поштової адреси, так і пароль. Він, як правило, не світиться, тобто його ніхто не повинен знати, тому коли ви його набираєте, набираються крапки, а ви набираєте пароль як слід. Далі натискаєте кнопку «Далі». І ось у вас відкрився такий значок Іван Школяр, от 5 А велике, А маленьке, Школяр Іван. Натискаєте на цей значок, перейти. І ось у нас вже відкритий аккаунт Івана Школяра. Зверніть увагу, що його нік не Іван Школяр, а його нік 5А велике, А маленьке, дефіс Школяр, дефіс Іван. Ну і потім ми можемо далі виконувати нашу практичну роботу. Переходимо до четвертого пункту. Необхідно виконати пошук пісні «Щедрівки» у файлі формату MP3. Це музичний формат. Ну, для того, щоб це зробити, у полі пошуку, ось тут, ми повинні написати «Пісня Щедрівка». Пісня Щедрівка і вказати англійськими буквами MP3. Це формат файлу, це музикальний файл. Ну і далі натиснемо Enter на клавіатурі. І ось у нас результати пошуку. Як бачите, тут багато різних варіантів пошуку. Їх ще може бути більше. Їх дуже багато знайдено. Їх знайдено десь 35 мільйонів 400 тисяч. Ну, нас задовольнять тільки ті, що ми зараз бачимо. І далі нам необхідно засобами FS Capture програми створити скріншот екрану і зберегти його у свою папку з довільним ім'ям. Скріншот екрану робиться ось захват всього екрану, як бачите, є така кнопочка. Це ми на минулій практичній роботі вже розглядали. Клацаємо цю кнопочку. От у нас відкрився редактор графічний.
програми FS Captcha. І далі його необхідно зберегти як, сохранить как, вибрати робочий стіл, на робочому столі свою папку, ось 1.13. І, наскільки сказано з довільним ім'ям, то ми це ім'я не змінюємо. Хай воно залишається таким, як є. Натискаємо «Зберегти». Можемо відкрити папку нашу і подивитися, ось дійсно в ній знаходиться цей файл, що ми тільки що зберегли. Переходимо до наступного пункту. П'ятий пункт. Ні, шостий пункт. Виконати пошук тексту пісні «Щедрівки». І потім знову зробити, сьомим пунктом, знову зробити скріншот і зберегти у файл цю ж свою папку в 1.13, другий файл графічний. Отут замість MP3 стираємо і пишемо текст. Натискаємо Enter. Так, ось у нас знайдено 87 800 посилань. Ну, нас задовольнять і ті, що у нас в першому вікні, в першій десятці. Далі робимо знову так скріншот, як ми і робили. Зберегти як, сохранить как, і знову другий файл зберегти. Так, відкриваємо нашу папку і дивимося, у нас вже тут два файли. Ну, папку закривати не будемо, зробимо її тільки трошки меншою. Далі нам необхідно наступним кроком створити нову вкладку. От натискаємо на оцей плюс. І в цій новій вкладці, нам уже програма FastStone Capture не потрібна, ми її можемо закрити. В другій вкладці ми відкриваємо нашу поштову скриньку Gmail. Так, ось відкривається поштова скринька. І далі необхідно створити новий електронний лист. Ось написати. Вибираємо кнопочку «Написати». Кому? Натискаєте по слову «Кому». У вас відкриється список, кому ви можете надіслати. Ви вибираєте вчителя своєї групи. Якщо ви з групи А, значить цього вчителя вибираєте. Якщо з групи Б, то цього вчителя. Ну, взагалі вибираєте ту адресу, яку ви раніше ввели для свого вчителя. І натискаєте «Додати». Далі тема. Тему необхідно вказати тему уроку. Це буде 1.13.
Далі практична робота. І в дужках пошук інформації в інтернеті. Так, і наступним необхідно оці два файли приєднати до нашого листа. Як це робиться? Ви можете спочатку один файл перетягти сюди всередину листа, а потім другий перетягти сюди всередину листа. І ось у вас буде приєднано два файли. Далі вам необхідно буде натиснути кнопочку «Надіслати». Так, таким чином ваш лист надіслано. Можете подивитися ось сюди, в надіслання. Як бачите, ось цей лист угорі. Можете його відкрити, подивитися. Тут написано тема листа, від кого вона, цей лист. Два файли, що ми приєднали. Цей лист відправлений кому? Ось вчителю Олександр Олексійович, ну і так далі. От таким чином виконується дана практична робота.